Всім привіт! Рада вітати вас на каналі ЯСНОБАЧУ з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку таролог Яна Пасинкова.
Мої вітання.
Чи надасть Китай летальну зброю Росії?
Китай надає летальну зброю окупантам. Китай надає летальну зброю окупантам. Китай обіцяє, Китай буде тягнути час. Це не буде зброя однозначно, це будуть поставки деталей, якихось розходних матеріалів, але це не готове щось буде. Так Китай і так поставляє їм оці всі розходники, що тут дивного.
До чого призведе посилення ворогом наступальних операцій на Куп'янському та Покровському напрямках?
Що буде далі? Зі сторони окупантів на Куп'янському та Покровському напрямках. З їх сторони, давайте так. Нашу сторону на тому напрямку, що буде? Вони будуть чекати посилення, і після того буде удар з їх сторони. Що у цій ситуації найдебільніше, те, що вони дочекаються цього посилення. Ну, тобто, їх не розіб'ють, там, не буде так, що їх там розігнали, поки вони чекають цього посилення. Вони його дочекаються. Отаке нехай не збувається.
Чи погодиться НАТО збивати ракети Росії?
Чи дасть офіційну згоду, чи погодиться воно саме збивати ракети, чи буде воно збивати ракети?
<clears throat> Так, дві новини про НАТО. Давайте так. Новина перша. Про цю новину ви всі знаєте. Це такий довгограючий міжнародний орган, давайте так його назвемо, організація, у якої було все стабільно, все теоретично круто до того, як не прийшла срака у цей світ. Тобто теоретики вони грандіозні, просто фантастика. Щодо справи, щодо діла, обісралися. Далі, що буде далі? Далі світ буде задавати питання, а на що то НАТО? І тут у них не залишиться більше шансів, як відбілити своє становище, своє лице, свою репутацію. І вони дійсно щось таке у наш бік зроблять захисне, класне, грандіозне, ну прям супер. Але ж дорога ложка до обіду, розумієте, в чому справа? Головне, щоб це було вчасно.
Чи дозволять США бити їхньою зброєю по РФ, щоб ЗСУ змогли перешкодити наступу ворога?
Так, чи дозволять Штати бити їхньою зброєю по Росії? Ну, це ще один сюр, просто це ще один сюр. Як налог на бездітних або малодітних, оце ще один сюр нашого часу. Чи дозволять Штати бити по окупантам? Ну, знаєте що, Штати скажуть наступне, що бити не можна, але якщо дуже випадково, ну просто випадково туди щось долетить, ну Бог його знає, що там долетить, розумієте? Це непогано.
Чи насправді війна в Україні зайшла в глухий кут?
Чи справді війна в Україні зайшла в глухий кут? Ну а чого глухий кут, домовленості зараз ідуть?
Чи готує Росія напад на країни Балтії?
Чи готує Росія напад на країни Балтії?
Дуже цікаво. Ні, це не напад. Їм не потрібно нападати. Вони просто заберуть те, що вже купили. Тобто зараз ми з вами будемо бачити, як рашисти будуть хапати якусь територію без єдиного пострілу, як було з Кримом. І це означає тільки те, що вони хапнули, чия це була територія, той з великим задоволенням їм це подарував.
Дякуємо, Яно, що були з нами на зв'язку і надали відповідь на такі важливі питання. І до нових зустрічей на каналі ЯСНОБАЧУ з Тетяною Гай.
Дякую.